Поставте руки на груди, одну на живіт і почнемо з вами дихання. Ми центр, який працює з домашнім насильством, і до нас потрапляють жінки, ті, які потерпіли від цього насильства. Ось, то перше ми приводимо до якогось нормального психологічного стану жінку, знімаємо емоційну напругу. Далі вже, якщо жінка, ну, ми їй пропонуємо ну, програму, за якою ми працюємо комплексно, яка розроблена спеціально для нашого центру. Вона складається з 10 занять ну, тренінгових, індивідуальних. І якщо жінка згодна, вона дає на це згоду, ми підписуємо з нею згоду. Це не примусово, це за її згодою. І тоді ми працюємо з нею за цією програмою. Раз на тиждень вона приходить.
У Харкові на базі міського комунального центру надання допомоги людям, які потерпають від домашнього насильства, четвертий рік працює денне відділення з кризовими кімнатами, де знаходять комплексну підтримку жінки та дівчата, які зазнали домашнього чи іншого насилля. Сьогодні для таких харків'янок, а також переселенок, які потребують допомоги від психолога, юрисконсульта, фахівця із соціальної роботи, з'явилися нові можливості. У межах всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» молодіжний благодійний фонд «Ініціатива» за сприянням мерії та міжнародних партнерів відкрив оновлений денний центр з додатковими локаціями та сервісами, який працюватиме у форматі єдиного вікна. Як зазначила під час презентації президентка фонду Ірина Краснолобова, міська влада надала їм приміщення, а фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за кошти Королівства Бельгії профінансував ремонтні роботи та облаштування центру.
Це третій етап системного проєкту, який ми відпрацюємо вже не перший рік, по наданню допомоги постраждалим від насильства. В нас вже працює в рамках цього проєкту денний центр, де жінки із дітьми можуть перебувати цілодобово. У нас працює вже декілька років денне відділення роботи з цими людьми, з цими жінками. І ми сьогодні відкриваємо цей центр. Це центр, де працюють психологи, працюють юристи, працюють фахівці, які можуть не просто надати консультативну допомогу і якісь рекомендації, вони ще можуть скерувати людину до інших закладів, до інших структурних підрозділів, які працюють в місті Харкові, для того, щоб там надали теж фахову допомогу і фахові рекомендації.
Особливістю цього закладу є той факт, що сьогодні це комунальний заклад, але він починався з цього проєкту, який започаткувала громадська організація «Молодіжний альянс Ініціатива».
Даний простір є, по суті, фактично посиленням існуючої системи сервісів для постраждалих від насильства. Тобто в місті вже побудовано, вже працює притулок, працює денний центр, працює кризова кімната для постраждалих від насильства, де надається певний спектр послуг. Відповідно, розширення і створення нового такого простору – це про нові можливості для отримання певних фінансових, наприклад, спроможностей, це кар'єрні хаби, це простір безпечний для жінок та дівчат «Вільна». Тобто це розширення можливостей отримання допомоги в місті Харкові.
Усі послуги, у тому числі індивідуальні консультації юристів, психологів, надаються безкоштовно, у тому числі у дружньому до дівчат та жінок просторі «Вільна».
Це простір для душі та тіла. Це простір, де дівчата можуть отримати консультацію психолога, соціального працівника. Там проводиться дуже багато заходів, достатньо різнопланових, від спортивних заходів, завершуючи арт-терапією, заняттями з психотерапевтами і так далі, і тому подібне.
За словами Ірини Краснолобової, незважаючи, що оновлений центр лише відкрився, на його послуги уже сформовані щільні графіки прийому відвідувачів.
У нас є гарячий телефон, у нас у кожного сервісу є свої номери телефонів, дівчата активно займаються інформуванням. Окрім того, ми працюємо з суб'єктами, суб'єкти також до нас направляють різних клієнтів. Суб'єкти – це поліція, охорона здоров'я, центр соціальних служб і будь-які інші заклади, де ми залишаємо свої візитівки, свої буклети. Про нас є реклама в лікарнях, в поліклініках, дитячих у тому числі. Тому люди знають про наше функціонування і вже йдуть на певних навіть спеціалістів.
Загалом з 2016 року, з початку відкриття у Харкові першого в Україні притулку для потерпілих від насильства, послугами центру скористалися близько 10 тисяч жінок. У планах міста і благодійного фонду «Ініціатива» розширити мережу кризових кімнат та консультаційних офісів у кожному з 9 районів Харкова. Галина Половик, Михайло Будилко, агенція новин «Громада Груп».